Друзі, всім привіт! Сьогодні, мабуть, не знайду часу провести трансляцію, тому вирішила зараз, поки я їду. Так як я вчора вам розповідала, трошки захворіла наша бабулечка. Якщо зв'язок уже дійшов, всім привіт, хорошого дня. Зима скоро закінчиться. День чудовий. Сьогодні назвала лише до моїх підписників. Друзі, читаю постійно ваші коментарі. Дякую, що ви зі мною. Вам бажаю хорошого дня. Сьогодні п'ятниця, чудовий день. Як би там не чомусь завжди понеділок це важкий день, а п'ятниця легкий. Мабуть, тому що ми знаємо, що субота-неділя ми присвятимо своїм вподобанням. І це вихідний. Так, сьогодні п'ятниця, дуже чудовий, легкий день. По погоді, погода, бачите, туман у нас, снігу стає все менше і менше, і зима підходить до кінця. Я почула, що пташки вже виспівують, вже розповідають нам, що весна наближається. Зразу хочу вернутися до коментарів. Вчора відповідала, Саша пише, що хочеться, щоб всі відео були такі позитивні і легкі. Друзі, я подумала, чому так. Це, мабуть, із району психології, чому всі відео, які погані, злі, вони збирають більше глядачів і більше підписників. Це з району психології. Ще давним-давно ще Фрейд говорив, пам'ятаєте, що на ворі шапка горить, людина, яка постійно займалася і вивчала психологію, і дуже багато його висловів до цього часу цитують, то чомусь людині завжди подобається боятися, нити, плакати, жаліти себе. І от коли погані відео, то вони, звичайно, збирають більше. Але я насправді хочу, щоб було добро, і мені хочеться, щоб я могла зайти на свій канал, якщо передивитись відео, то то побачити в ньому позитив. Так, бувають дуже багато різних життєвих ситуацій, але завжди треба тягнути добро, і воно буде й легше. Коли ми плачемось, коли ми завидуємо, то ми робимо собі гірше. Якщо побачив щось хороше в сусіда, то краще намагайся зробити, щоб, якщо ти хочеш таке саме, то намагайся прикласти якісь зусилля і зробити, або, називається, ще почнемо з себе. Це до того, чому погані відео із нехорошою енергетикою збирають більше. В основному люди намагаються робити відео. Один мені писав, я, каже, буду пізніше на каналі вести хороші трансляції, але зараз я хочу розкрутити свій канал, і тому я збираю всяку гадость. От, ну, це до того, чому у нас взагалі чомусь завжди ми дивимося на погане. Якщо ми, наприклад, ідемо і бачимо, з одної сторони люди радіють, а з іншої сторони якась аварія чи пожежа, чи ще щось, в першу чергу голова повернеться в нехорошу сторону. Як один сказав, людині хочеться себе жаліти, хочеться плакати, хочеться завжди відчути ці негативні емоції. Можливо, звідси від зла і всі війни, і все звичайне, все починається. Я іноді згадую бабусю, в житті є дві енергетики, назвемо її так. Одна позитивна, одна негативна. Ми знаємо, що позитивна тягне до себе позитив, негатив тягне до себе негатив. І, як бабуля казала, одна людина збирає негатив, тобто сатану, а одна бабуля збирає хороше, тобто йде до Бога. А тепер інше щодо наших відлякувачів.
Так, деякі от відлякувачі собак, я зрозуміла, лише розумні собаки, вони або слухаються, або йдуть до тебе, або тікають від тебе і не йдуть, тебе не кусають. Що касається бійцівських пород, то це, як би це м'яко сказати, бійцівські породи це собаки без, я скажу так легенько, що це собаки без розуму, собаки, можна сказати, просто це дурні собаки, і тому вони не розуміють нічого. Так, якщо їм скажуть, що не скажуть, якщо вони почули любий звук, вони нападають і розривають. Друзі, приїхала по справам, тому і вирішила зайти на пару хвилин. Бачу, що один глядач у мене є, лайку я не бачу. Дякую вам за лайк, дякую за те, що ви зі мною. Сьогодні, якщо буде час, зайду, покажу вам, розквітла моя орхідея. І вчора було 2 лютого, вчора ми висадили перець. Це для тих, хто обожнює розсаду свою. Перець можна було висадити вчора на розсаду, але і ще є 7 число. Так, хтось мені написав, оскільки я зупинилася, я можу прочитати зараз. Так, в мене тут написано, чекаємо гостя. Абрам, я бачу, що це ви. Доброго вам дня. Так, не бачу вашого коментаря, але я думаю, що я пізніше його побачу. Хорошого вам дня, дякую за лайк, бачу, що є лайк.
Щодо перцю. Перець ми вчора висадили на розсаду, зробили маленький парничок і слідуючу висадку на розсаду, сіяння, можна зробити 7 числа. Оля, на твій день народження можна сіяти перець, тому якщо ти полюбляєш на вікні і хочеш посіяти перець, можна його посіяти. Дякую вам за лайк, дякую за те, що ви зі мною, і бажаю хорошого дня. Щодо Абрам, чомусь я не побачила, що ви написали. Якщо ви напишете слідуюче, то мені включаться всі зовсім, і я тоді прочитаю і дам вам відповідь. Поки я тут збиралася, щоб з вами поговорити, то пропали ваші коментарі. І ще був один глядач, який мені написав, там, де я показувала вам цибулю, і що вона ніяк не проростає. Із 7 цибулин проросло, вчора я побачила ще на одній, теж позеленіла, та, яку я не могла тоді витягнути з землі, і я думала, що там пішли корінчики, насправді там пішли корінчики, то побачила зелененький чубчик. Тобто буде ще одна цибулинка, із 7 цибулинок проросло лише 3. Один мені написав, так цікаво, він називається, аватарка в нього називається «Кислота», мабуть, він продає кислоти, можливо, так. І він мені написав: нічого подібного, у мене цибуля зберігається майже рік. Ну, друзі, подумаємо, як це можна зберігати півроку чи рік цибулю в звичайному льоху. Нехай цей льох буде навіть 3-метровий в глибину. Без любої хімії цього неможливо зробити. Так, якщо ви не згодні, напишіть, скажіть, чи я права, чи ні. Ну, це моя думка. А зараз біжу по справам. Бабулечка наша захворіла, спина десь, можливо, не так повернулась, можливо, вік, але думали, що це нирки. Вчора ми вже нирки просвітили, подивились на УЗІ, все добре. Сьогодні йдемо ще для того, щоб зняти всі, ідемо, несемо на аналізи, щоб подивитися, чи немає запалення, і насправді той камінчик нічого там не натворив. Одне ми побачили, що Він як лежав, так і лежить в цій нирці. Невеличкий камінчик, вік великий, тому є всякі речовини медичні, які розчиняють камінчики, але для такого віку, звичайно, це опасно. Одні дивляться за дітьми, одні дивляться за стариками, кожному своє, але треба все рівно, як я кажу, це я більш, скоріш всього, до себе кажу, що треба бути добрими до всіх, а саме головне – почати з себе, нікого не судити, ні з ким не сваритися, тому що в кожного є своя думка. Так, дякую вам за коментар, дякую вам за лайк. Оскільки наша бабулечка в лікарню їхати не хоче, починаємо їздити ми самі по лікарям, запитувати, дивитися, що нам робити. Легше нам стало. Ми ще почали робити це, якщо кажу, що ми почали робити, ми ще почали робити трошки Дарсінваль, і Дарсінваль їй допомагає. І от я подивилася, якщо Дарсінваль допомагає, значить, скоріш за все, це десь зажатий нерв. Те саме каже і наш сімейний лікар, вона розумничка, і я дякую їй за це, що вона стільки років в медицині. Якщо людина дуже довго в медицині, значить, це її призвання. Дехто каже, ой, я до цього часу не можу себе знайти. Та, мабуть, ми все життя себе шукаємо, а знайти не можемо. Але коли ми починаємо і робимо одну справу, то, як то кажуть, і капля скелю точить. Так чи ні? Десь так. Друзі, дякую вам за лайк. Абрам, дякую за участь в чаті. Я хотіла би подивитись, але чомусь в мене не виходить глянути, що ви написали. І тому на цій чудовій ноті я закінчую. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. І побігла в платну лабораторію здавати, дивитися на наші показники, на показники нашої бабусі. Я думаю, все добре. Звичайно, сподіваємося лише на хороше, друзі. І тоді хороший прийде. Всім хорошого дня! Сьогодні день, а так, сьогодні ввечері буде День водія. Починається День водія. Чому люди так його назвали? Тому що п'ятниця. А в суботу-неділю, в суботу водію можна випити, а в неділю вже готуватися до слідуючого робочого дня. Тому вас з п'ятницею, з чудовим днем, чудового вам настрою, позитиву, тягнемо лише позитив, лише хороше. І всього найкращого.